Представники протестантських релігійних громад Полтавщини провели прес-конференцію на тему необхідності збереження територіальної цілісності України. Захід пройшов у рамках нового проекту, ініційованого Департаментом інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської облдержадміністрації та на підтримку ініціативи нового голови Держкомтелерадіо Олега Наливайка «Єдина країна». Суть проекту у інформуванні громадян про позицію тих чи інших громадських об'єднань щодо цілісності країни.
100% сьогодні громада євангельських християн-баптистів міста Полтави, взагалі всієї України, не має іншої думки стосовно того, що Україна – це є одна територія, вона є неподільна.
Представник баптистів закликав усіх до спільної молитви за мир та спокій Україні, а також за усіх загиблих під час сутичок. Цю думку підтримав і пастор релігійної громади «Сяйво Божої Слави» міста Полтави Ігор Убийвовк. Він прочитав звернення, у якому звучав заклик російським агресорам покинути Україну та припинити постачу зброї кримінальним елементам на території країни, а також закликав ЗМІ не спотворювати інформацію та доносити її у правдивий спосіб.
Ми виступаємо за єдність і цілісність України. Ми не підтримуємо закликів сепаратистів стосовно розколу України, бо перший сепаратист – це сатана, який підбурив і відколов третю частину янголів. І кожен, хто бажає цього розколу, є знаряддя в руках сатани.
Таким чином, протестанти області сконсолідовані у ставленні до суспільно-політичної ситуації в Україні та моляться за мир та спокій на території цілісної та єдиної України.